Якщо людина їздить заробляти кошти туди і намагається заробити це тут, то треба обирати, чи обирати країну там, де ти народився, чи обирати країну, де ти заробляєш кошти.
Ну, це ви так назвали, що це коридор ганьби. Я думаю, що це ж таки буде просвітницький коридор. І люди побачать, що ці рублі, які лежать символічні, вони лежать на крові, на крові наших воїнів. Хтось вважає, що гроші першочергові і не стидиться їх заробляти навіть в окупанта ворога. Ось і все.
Мне это не нравится. Как бы это культура, мы хотим отдохнуть, а нам как бы мешают. Мне это не нравится.
Какого черта вы деретесь? А что вы делаете? А что вы творите? Людей, отойдите! Полиция!